Я просто можу навести от приклади, от два приклади, протилежні один одному відносно Радянського Союзу. Відома історія з Афганістану. Тобто, коли радянські бійці провели окрему спецоперацію захоплення переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». От відомо, на кіно там, якщо не помиляюсь, знімали. І от якраз за цю операцію з захоплення Стінгера люди отримували там звання на рівні там Герої Радянського Союзу. Тобто, ну, можливо оцінити важливість цієї операції і чому цей Стінгер був важливий. А інший аспект, теж Радянського Союзу, десь там, якщо не помиляюсь, у 80-х один з пілотів на Міг-25 прилетів у Японію. І через це, как би, японцям там і після цього американцям дісталось для аналізу весь цей літак Міг-25. Летіли голови у командуванні повітряних сил, у командуванні ПВО, причому от всьому, тобто починаючи від просто гарнізону, завершуючи Москвою. І після цього навіть от виробництво Міг-25 якось так от припинилося і перейшли на Міг-31, тому що потрібно було кардинально оновлювати машину після того, як вона потрапила до рук ворога. От такі от два діаметрально протилежні приклади. Тобто і для розуміння, от після того, як, наприклад, був перегнаний Міг-25 до Японії, там, якщо не помиляюсь, чи рік, чи півтора взагалі були заборонені польоти у бік моря без там, коли в тебе там, ну, ти бачив одиночні чи навіть парні. Тобто, ну, величезна кількість заходів була прийнята, і ну, це знов-таки для розуміння, коли там країна втрачає якийсь там зразок техніки в принципі, от такого класу. Тобто, ну, коли ми говоримо про те, що от захоплювались там орлани, там так все весело, коли там от зоопарк захопили, напевно, величезна кількість всього іншого, що от просто було захоплено, але не про це не повідомили, там, ну, я ж говорю, то це от значення більш, ніж можливо уявити пересічній людині, в принципі.
Та безумовно, і очевидно, про ці ж орлани не варто було викладати відео, бо тепер росіяни знають, що ми захопили і що у нас є. Я думаю, що дійсно є багато техніки захопленої, про яку...
Я думаю, насправді орлани могли захопити і до цього. Тобто, ну, ну, війна давно вже йде, і ну, тобто не варто. Тобто, знов-таки, ворог може завжди порахувати, скільки в нього чого залишилось, і зрозуміти, що є просто, ну, банально там, ми втратили там 20 пультів управління до Орлану, там десь в районі Ізюма.
Угу.
Ну, 100% один з них точно буде захоплений в цілому, а якщо вони всі навіть якось там пошкоджені, то, ну, зберуть один з них. Тобто, ну, вони теж розуміють. Тобто, тут ховай, не ховай, воно все одно вилізе.